Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Таня, і я вам прочитаю сьогодні погоду. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Тернополі двадцять першого червня буде стояти ясна погода. Без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс чотирнадцять градусів. Весь день у Тернопільській області буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс чотирнадцять градусів. Я бажаю вам отримувати задоволення від кожного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.